Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед, всі до навчання. Любо вас вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати вміння усно додавати і віднімати круглі трицифрові числа. Тож вперед, відкриваємо зошити, пишемо сьогоднішнє число, класна робота, і каліграфічно пропишіть число двісті двадцять чотири. Відкриваємо підручник на сторінці тридцять чотири. Працюємо над задачею, над лабіринтом. Ворота з літерою П пропускають лише результат, що є парним числом, а з Н – непарним. Ворота з літерою Д пропускають лише результат, що є двоцифровим числом, а з К – круглим. Назви числа, що будуть на виході. Будь ласка, всі подивіться у підручник на лабіринт. У нас є вверху числа. Давайте спробуємо їх додати та е, знайти результат. тридцять чотири плюс шістнадцять буде п'ятдесят. п'ятдесят плюс двадцять сім буде сімдесят сім. сімдесят сім плюс двадцять три буде сто. У нас парне число. Так, значить, ми переходимо до слідуючого лабіринту. Можемо з вами подивитися на верхні числа та спробувати їх додати. сто плюс двісті сорок буде триста сорок, триста сорок плюс сімдесят буде чотириста десять, чотириста десять плюс сто двадцять буде п'ятсот тридцять, п'ятсот тридцять плюс вісім дорівнює п'ятсот тридцять вісім. п'ятсот тридцять вісім у нас парне число, а ми маємо право до виходу тільки з непарним числом. Отже, у нас е, хід був невірним, тому опускаємося після е, числа сто вниз до нижньої стрілочки. Давайте перевіримо, чи правильно у нас вийде е, результат з непарним числом. І так, сто мінус дев'яносто сім буде три. три плюс триста п'ятдесят буде триста п'ятдесят три. триста п'ятдесят три мінус п'ятдесят буде триста три. триста три мінус двісті буде сто три. Отже, ми маємо право на вихід, тому що сто три у нас є непарне число. Слідуючий, давайте ми з вами перевіримо. Ось, ми з вами пройшли правильно е, свій результат до виходу. Слідуючий лабіринт, будь ласка, пройдіть самостійно.
Поставте презентацію на паузу та перевірте свої знання. Отже, перевіряємо. Другий лабіринт у нас має такий результат двісті вісімдесят. Перевірте. Ну що ж, хто справиться відразу, молодчинки. Працюємо далі. Номер два. Нам потрібно розв'язати задачу. Читаємо її. Перша група туристів пройшла по катакомбах п'ятсот тридцять метрів, друга – двісті дев'яносто метрів, а третя – вісімдесят метрів. На скільки метрів далі прийшла перша група, ніж друга? Перша, ніж третя, друга, ніж третя. І чи пройшли вони разом один кілометр? Поставте е, презентацію на паузу та перевірте свої знання. Будь ласка, перевіряємо. Отже, п'ятсот тридцять мінус двісті дев'яносто дорівнює двісті сорок метрів. Перша група більше, ніж друга прийшла. Так, друга дія. двісті дев'яносто мінус вісімдесят дорівнює двісті десять метрів. Друга група більше, ніж третя група. Третя дія. п'ятсот тридцять мінус вісімдесят дорівнює чотириста п'ятдесят метрів. Перша група більше прийшла, ніж третя група. І четверта дія, нам потрібно всі метри пройдених груп додати. п'ятсот тридцять плюс двісті дев'яносто плюс вісімдесят дорівнює дев'ятсот метрів. Отже, ми відповіли на запитання задачі. Чи пройшли вони разом один кілометр? На двісті сорок метрів далі прийшла перша група, ніж друга. На двісті десять метрів далі прийшла друга група, ніж третя. На чотириста п'ятдесят метрів далі прийшла перша група, ніж третя. І разом вони не пройшли один кілометр. Записали задачу, перевірили. Переходимо до слідуючого номеру, номер три. Знову у нас задача. Розв'язуємо її. Спочатку нам потрібно її прочитати. Екскурсія в катакомбах триватиме А хвилин. Перша група туристів перебуває на екскурсії вже тридцять хвилин, друга група п'ятнадцять хвилин, а третя у п'ять разів менше, ніж дві перші групи разом. Склади вирази, щоб дізнатися, скільки часу до кінця екскурсії залишилося кожній групі туристів. Зроби обчислення при А дорівнює сто двадцять. Отже, чи можемо ми відразу знайти відповідь до задачі. Що нам спочатку потрібно зробити? Якщо ми знаємо, що перша група була на екскурсії тридцять хвилин, а друга група п'ятнадцять хвилин, чи можемо ми знайти суму хвилин першої і другої групи? Так, можемо, тому що нам потрібно потім дізнатися, скільки третя була хвилин на екскурсії. Тому нам потрібно в першій дії додати тридцять плюс п'ятнадцять. Ми дізнаємося, що сорок п'ять хвилин перша та друга групи разом. Скільки ми знаємо, скільки вони були разом, то ми можемо знайти, скільки е, третя група була хвилин у, на, на екскурсії. Отже, в другій дії сорок п'ять ділимо на п'ять дорівнює дев'ять хвилин. Це третя група. І е, складаємо вирази. Для того, щоб знайти, скільки залишилося першій групі, це потрібно А мінус тридцять, друга група А мінус п'ятнадцять, це залишилося другій групі, А мінус дев'ять, це залишилося третій групі. Розв'язуємо третя дія. Підкладаємо значення А сто двадцять, сто двадцять мінус тридцять дорівнює дев'яносто хвилин, перша група. Четверта дія сто двадцять мінус п'ятнадцять дорівнює сто п'ять хвилин, друга група. І п'ята дія сто двадцять мінус дев'ять дорівнює сто одинадцять хвилин, третя група. Значить, відповідь. Першій групі до кінця екскурсії залишилося дев'яносто хвилин, другій групі сто п'ять хвилин, а третій групі сто одинадцять хвилин. Запишіть, будь ласка, задачу та перевірте. Слідуюче завдання номер чотири. Нам потрібно виконати такі е, дії. Під час війни в катакомбах переховувалися партизани. Відтоді на стінах залишилися різні написи. Давайте ми спочатку знайдемо частку першого і останнього чисел. Перше число чотириста дев'яносто, останнє сімдесят. Частка чисел – це ділення. Отже, чотириста дев'яносто поділити на сімдесят – це буде сім. Слідуюче завдання – суму найбільшого і найменшого чисел. Сума найбільше число у нас чотириста дев'яносто, а найменше п'ять. Сума – це додавати. Це буде чотириста дев'яносто п'ять. Суму двох найбільших чисел. Найбільше число чотириста дев'яносто та двісті двадцять. Це сімсот десять. Слідуюче завдання, будь ласка, запишіть самостійно, поставте на паузу, а потім перевіримо.
Отже, перевіряємо. Різниця чисел другої сотні дев'ять. Добуток одноцифрового і двоцифрового чисел – це триста п'ятдесят. Молодці! Ви вірно справилися із завданням. Переходимо до, номер, до виконання номеру шість. Тир – це приміщення для навчання стрільби. Який периметр прямокутного тиру в катакомбах, якщо його довжина десять метрів, а ширина три метри? Нам потрібно пригадати правило виконання знаходження периметра. І так, хто пригадав правило, молодці. Тому нам потрібно, якщо А десять метрів, а Б три метри, отже, периметр дорівнює. В дужках десять плюс три додаємо ми сторони і множимо їх на два. десять плюс три це буде тринадцять, помножити на два буде двадцять шість метрів. Отже, периметр прямокутного тиру в катакомбах двадцять шість метрів. Молодчинки перевірили, записали. Працюємо далі із зошитом. Відкриваємо зошит на сторінці тринадцять. Нам потрібно виконати завдання. Перевести сотні в одиниці. шість сотень – це шістсот одиниць. вісімнадцять десятків, скільки це одиниць? сто вісімдесят. сімдесят два – це сімсот двадцять одиниць. Що це буде? сімдесят два десятки. І так, шістсот дев'яносто – це шістдесят дев'ять десятків. сім сотень – це скільки десятки? сімдесят. вісім сотень чотири десятки – це скільки одиниць? Вірно, вісімсот сорок. Продовжуємо працювати. Це номер два. Нам описати відповідні знаки дій, щоб рівності були істинними. Істинні – це правильні. триста десять мінус двісті п'ятдесят буде, так, буде шістдесят. Значить, нам потрібно помножити двадцять помножити на три, щоб теж було шістдесят. двісті сімдесят поділити на три, це буде у нас, так, дев'яносто. Значить, нам потрібно п'ятсот сорок поділити на шість, щоб було дев'яносто. І так, і слідуюче завдання у нас сімдесят. Що нам потрібно зробити? Тут помножити, поділити чи відняти, ану думаємо. А тут триста сорок, щоб у нас були однакові результати. Ну, якщо ми сім помножимо на сім, це буде сорок дев'ять, тобто буде чотириста дев'яносто, а триста сорок плюс сто п'ятдесят теж буде чотириста дев'яносто. Вірно, значить, ми поставимо множення і тут плюс.
Так, ну що ж, молодчинки, давайте ми зараз з вами ще розглянемо задачу під номером три. У господаря було тисячу гривень. Для ремонту даху він зробив два замовлення. Перший раз це десять рядів черепашнику по п'ять блоків у кожному. Ціна блока вісім гривень. Другий раз вісім рядів черепашнику по десять блоків у кожному. Ціна блока сім гривень. Чи вистачить господареві грошей, щоб розрахуватися за замовленням? Ну що ж, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки він першого разу витратив грошей. Якщо було десять рядів черепашнику по п'ять блоків, тому нам потрібно п'ять помножити на десять, дізнатися, скільки він блоків витратив. І е, по вісім гривень кожен блок. Це чотириста гривень він витратив на перший ряд. Так, на другий ряд вісім помножити на десять, тому що було вісім рядів по десять. Це буде вісімсот і вісімсот, вибачте, вісімдесят помножити на сім, це буде п'ятсот шістдесят гривень він витратив на другий ряд. Чи вистачить йому? Потрібно додати ці гривні, і ми дізнаємося, що він витратив дев'ятсот шістдесят гривень. Значить, йому вистачить грошей, тому що в нього було тисячу гривень, ще й залишиться. Ну що ж, дітки, а тепер відкриваємо щоденники, записуємо домашнє завдання. На сторінці підручника тридцять шість виконати завдання номер сім та вісім, а в робочому зошиті на сторінці тринадцять виконати завдання чотири. Запишіть короткий запис у щоденник, як на моніторі. Ну що ж, дітки, давайте ми з вами підведемо підсумок. Чи вам сподобалось сьогодні на уроці? А може і не сподобалось? Я буду дуже щаслива, якщо ви оберете зелену та жовту цеглинку. Якщо ж ні, я не буду на вас ображатися. Навпаки, буду дуже з нетерпінням чекати наступної зустрічі на слідуючому уроці математики. Бережіть себе! Бажаю вам мирного та гарного дня. До побачення!